Level, у мене 41-й. Бо я катаю з вами обома, коли одного немає.
<laughs>
А я тут живу, блядь.
Така чисто фортнайтова шлюшка.
Да.
То з одним, то з іншим, то зразу з обома.
Да. Типа того.
Блін, якби ж в колду повернули Верданськ, я б теж зайшов би покатати. Знаєш, як от Fortnite Back to the Roots. Так само, якби Верданськ повернули в колду, я прям би кинув би Fortnite, пішов би грати в Warzone. Це було ахуєнно.
Угу. Ти я вообще в колду поіграв би просто так. Може, стоїть попробувати. Ми згорим, я думаю, быстро.
Та після Fortnite, да, мені здається, буде складно, буде надто душно, блядь. А на сусідній криші два.
Може і.
Блядь, що це за баг?
Ось ось знизу.
Що ви там справляєтесь поки?
Да.
Так, кого застілить?
У мене.
Ладно, ні в кого не успів.
Та ти довго тявишся щось сьогодні, Ярик.
Нічого, ще не вечір, як то кажуть.
Угу. Зато я запакувався фул.
Ну, я поки з голою жопою.
Мені не вистачає тільки снайпи. Або чогось типа того. Якщо що, синій гранатомет є, якщо комусь надо.
Та мені якогось автомата.
Тут бронька одна є.
Ну, золотий дробаш. Тут скажи. Обрез.
Обрез говно, я пробував, ну, типа, таке. Мені не зайшло. Тут маленька броня є.
Ну, піду покушаю її. Ай, йо,
Що, Макс?
я там сюрприз.
Тут велика броня.
Ага.
А що таке клінгер?
Без поняття.
У мене місія Damage an opponent with a clinger.
Так, ну там он стрільба попереду, я пропоную туди сходити, я думаю, що ми тут уже більше нічого не знайдемо.
У мене взагалі не на стрільбу, звісно.
Ну, зараз щось у когось заберемо.
Інвентар.
Якщо фартане. Так, мають бути під нами. Без броні, без ХП.
Там дуже low. Ти нокнув його?
Да, там того нокнув.
Дуже low. Хорошо.
Ящик попереду, до речі.
Угу. Патрони треба зібрати, бо патронами дуже багато погано діла.
Ага, ящик аж там.
О, переді мною чел! Немає.
Блять, ти зря розвертався.
Якщо треба, синя М-ка. <clears throat> Що там по пушкам, Жека? Щось є толкове чи нема?
Гранатомет. Взяв форт оцей золотий, хер знає нащо, правда.
Вот воно що нас розвалювало. Динаміт. Вот що вони кидали.
Да. І він зривається не сразу.
Не зразу взривається, ну ти бачив, як він хорошо розвалює?
Да.
Так, ну.
Типа від нього дуже легко відбігти, але.
А, low, я поміняв щось. А. Це я Жекину присоску взяв, в якій 9 зарядів, да?
Угу.
Все, я поняв.
Портал. Хтось тут спустився. Чи спускається, чи літає десь.
Да.
Літає хтось.
Тільки що десь наді мною пролетів, але я не побачив куди.
Чого мене не закидує туди?
Обана.
Там декілька команд. Хтось піднімає когось.
Відрождаю, да.
Ай, я подумав.
Єбать. Це я так погано стріляю, і ще один десь бігає, по-моєму, ні? Да. Підніми мене, будь ласка.
Щас.
На. Макс треба help. Макс далеко, блядь.
Дуже low, дуже low HP, дуже low HP. Хорошо. Не забирайте мій автомат і мою ППшку, плес. Ставте мені.
Та ні.
І броню не забирайте мою.
Ну, типа,
Бо мені надо тепер.
Макс, поможеш підняти?
капець, слишком багато условий. Лут не забирати.
Може, не треба було його піднімати, просто забрати, да і все.
Лут який.
Ну, в принципі.
А то там условия якісь вообще, чуєш, капець просто.
Я не знаю. Обстрілить кіллера, це, по-моєму, якби.
Переді мною тип. Без броні. Я теж, правда, без броні.
Ось що він в хаті. А, він дурачок сам собі наламав.
Так, тут бочка є. Якщо комусь треба, забирайте, в мене не. Блять, ти чо нахуй?
А що, злякався?
Да, очко зжалось. Хтось тут бігає, Макс, по-моєму.
Блядь, Ось да. Макс, блядь.
А, він ось біля мене бігає. Нокнув. А ось ось справа зліва там. Зараз.
А, це, блядь.
Три патрона до автомата і 22 до ППшки. Все дуже плохо.
Та хоча б є автомати ППшка нормальні, їбать.
Ну, це да.
Щаслива людина, що можу сказати.
Макс, випий. Блять! Sorry.
Спасибо, Ярик.
Макс, випий. І такий, типа, блядь, коктейль молотова кидає.
Нюхни газ.
Не молотова, а вонючку.
Вонючку.
Нюхни газу, блін.
Блядь, ну хоч щось, хоч вообще нічого немає.
Ну, ось синій пулемет, я хз, треба комусь.
Та в мене синій пулемет є, мені типа снайпа, або хоча б фіолетову якусь пушку, хоча б щось одне. А то в мене зелений дробовик і синій автомат, і так весь бій. Це жесть.
Блін. Жадність Максим така губить. Нема ніде тут цей броні не валяється?
Я сам шукаю.
Я ніде не бачу.
Бо в мене є бочка, і мені її жалко.
По 25 людей вбив, 7 фрагів. І взагалі нема лута в мене. Ось є маленька броня, Макс. Хоча б щось.
Ай.
Біля мене бігають. Все, вбив його. Він один був.
Блін, от була б ще снайпа.
А у мене присоски немає.
Просто чувак у воді йде, булочка солодка, а я його коцаю.
А я не можу наверх залізти, бо в мене.
Тільки не стільте пляс.
Я хотів, але я не можу залізти туди наверх, бо в мене присоски нема.
Я вбив його. Бля, з пулемета на от такій відстані. Ти бачиш, да, Макс?
Да.
<laughs> Чисто, блядь, по пулечки. По пісічки. Говно лут, конечно, не знаю, що я буду робити на такій відкритій ділянці в кінці цього. Хоча.
А, блін, ми з Яриком вообще в кінці були з дробовиками.
Хтось тут їде на цьому спускаються два.
Воно на зіпки.
З'їхали вниз на зіпці.
А, вниз з'їхали?
Да.
Да-да-да, вони внизу. Один нок.
Вона ж. Все.
Тоже бомжи йобані.
Бля, пиздец просто. Чисто якийсь unlock. Так, що то. А я. Дивіться, ящик опускається прямо на карті на краю зони. Я побіг.
Да, я тоже, я йду прикривати, іду.
Я хоч щось може там найду.
Я йду з тобою.
А, він ще внизу впав.
Ну я йду все одно, нам він нужен. Що там, порядок?
Тут тихо, да, наче поки що. Ясно, блядь. Чого я не сумнівався?
Що там, нічого хорошого?
Базука?
Бочка є, правда, і гранатомет. Ну я візьму замість базуки гранатомет.
А, ну я бочку візьму тоді. Ой, присоска є.
То моя на 18, я собі на 20 взяв новеньку.
Ну, у мене все одно не було жодної.
Да, я не знаю, що тут робити з моїми пушками на такій зоні. А десь ззаді, десь, до речі, ззаді нас, походу. А, чи то Макс.
Це я піднявся.
Не. Я біля тебе так.
І ще один ящик. Може, повезе. Зіграємо в лотерею ще разок.
Грайте ще. Грайте, вигравайте.
А на острові по-любому, дивіться, там з фортом сидять.
Да, і на острові в них позиція просто супер.
Ну да, якщо зона від них не піде, то типу ми тут можемо виграти, тільки якщо нам пощастить, і зона буде за межами острова.
Будемо надіятися. Хрестим пальці.
Бо я взагалі там нічого не зроблю. Ще базуку викинув, базука в теорії могла б дострелить би туди, а гранатомет же ж туди не дострелить.
Ну, щас тобі
Ми так тут втрьох так сладко стоїм.
випаде зараз три снайпи золотих.
Поняв, я сосу хуй.
Да?
Що там?
Золотий дігл, не хочете золотого дігла по острову постріляти?
О, нормально.
Ну, нормальна тема.
От зараз мій золотий обрез поможе мені.
Ладно, дрочем тут що робить.
От там, по-моєму, ящик невідкритий лежить, може. А, вже все, його з'їло. Похую.
По кому ви стріляєте?
Я якусь булку убив отут.
Я не по ком.
Вже немає його.
Я чисто для нас привлекає внимание, щоб вони на острові побачили, що ми тут.
Біжить по воді от. Нок. Я його добивати спеціально не буду. Це живець. Ну, я й не можу, бо його не бачу.
Да, дуже фігово, коли вони нокаються в воді, їх не видно.
Це ти по кому? А, наверху?
Та я просто намагаюся розбити їхній форт. Намагався, точніше, ну це.
А ти бачив їх там когось?
Ні, нікого не бачу. Може там, до речі, вон дивіться внизу.
І де його коріш?
Єбать! Єбать, мені прилетіло в голову.
Нок.
Зверху, до речі. Ви бачите, скільки в мене хп осталось?
Другий нок отут. Бочку на, бочку на. А, тебе є.
Та в мене є, я п'ю.
У нього є.
Я ще хочу піти взяти ще одну, там валяється.
Бля, ну я двох нокнув отам.
О.
Ох, їбать.
О.
І зона, сука, говно. Ну, пиздец. Заебись, охуенно. Ай.
А це з острова чи звідки?
Да, з острова. Наверно. Ну, я дивлюсь зараз в снайпу на остров.
Да, з острова.
Ага, да, я його бачу. Жека, ну я не знаю, можеш викинути якусь пушку, я тобі снайпу скину, може, ти лучше по ньому настріляєш, чим я.
Блять, а та.
Ну, попробуй. Може, вийде.
А, це така це не снайпа, чувак.
Ну да, ну говно це.
Ні, так там ніхіра не видно.
Дірака.
Пошли.
Газ нас жме, нас газ жме. Ну хай в тебе буде все одно.
Бля, де ми тут десь за деревом можемо сховатися.
Я йду кудись далі, за камінь. От за цей. А, за цей камінь не вийде. Ну що, я думаю, що нам треба тільки штурмувати їх якось, блядь. Хоча вони нас отштурмують наші попки зараз.
Ну дивись, тут вони, по ідеї. Ага.
Ні, вони нас бачать звідси. Ну от хіба що отут, якщо ми будемо стояти, отут.
Бачу.
Якщо ми будемо тут стояти, то може й не бачать.
Чесно.
О! Ти чо, чел?
Здрасте, ебать.
Цікаво, це той самий із їхньої тіми чи ні?
Думаю, що цілком може бути.
Якщо так, то вони просто Да їбать, ви іздіваєтесь просто з цими зонами.
А дивіться,
Ви з цими зонами іздіваєтесь.
А що? Типа це пиздец просто, це настільки unluck. Да, вони летять сюди, кстати. Треба разом.
А де він?
Все внизу.
Ай, йоп тебе вухо. Ніфіга не можу дивитися.
Летять, летить хтось.
Це ракета.
Ні, там чувак саме показував, що летів.
А.
А от дивіться, он де вони, бачите? Вони...
Ну, включився.
Ні, вони не на криші, а то там зверху. Ну, зараз буде.
Ну я ніхуя не можу зробити звідси.
Та є. Панця. Попали підарас.
Бочку зараз скину. Зараз скину бочку. Во. Пий.
Спасибо. Почекайте.
Да.
Да, зараз газ іде, правда. Липучки у всіх є, пацани.
Да.
Да.
Треба під них залазити, треба залазити під них.
Да-да-да, щас я допиваю і йду.
Допив?
Да. Ага, піхта.
Ну, удачі вам, пацани, ну попадіть в нас тепер, я їбу. Цікаво, а що буде, якщо в воронку спригнуть? Може, ти піднімешся якраз наверх?
О, мене піднімає!
Блядь, Макс, а де ти?
Падаємо до Макса? Чи ні?
Макс, а де ти є?
Я наверху.
О, ха!
Ні, треба тут холдити.
А зона наша, ну, зона й нам повезло тепер. Ну, удачі. Тепер, пацани, вам надо туди йти. І нам надо, і вам надо.
Мене підняло мене воронка підняла на остров.
А так ти на острові зараз? А, ні, все, не на острові.
Ні, він спустився.
Ні, я спустився до вас, тому що це
Так, ну що, пацани, тепер главно, газ буде йти, ми будемо йти разом із ним і контролить просто верх. І їм прийдеться все одно йти до нас. Ну, або спускатися в будь-якому випадку їм прийдеться. І скоро. Так що у нас є шанс. Невеликий, но...
Якби ще, сука, пушка була нормальна, ну це треш. Хоча б одна, хоча б гвинтівка. Якась фіолетова, блядь, і не цей пулемет. Нам треба йти прям з заднім краєчком зони.
Да. Да. Да.
Ага, вони чекають зверху. Підараси стоять і чекають.
Чекаємо, поки їх оттуда видавить. Або вони можуть, правда... Треба зайняти лучшу вигіднішу позицію, чим вони.
Летять, летять, летять.
Один нок. Два нок.
Нахуй пошли.
Сосать.
Сосать плюс лежать.
Сосать.
Лежать плюс сосать.
Просто. Оце да. Оце кайф.